Якщо ви почнете піднімати правдиві питання про те, що таке ідеологія українців, яка наша візія, куди ми йдемо, ви побачите, що буде дуже багато зразу моментально, от буквально, якщо змістовно вникнете в предмет, та, і запитаєтеся, а там Дрогобич давайте візьмемо, а хто там видобуває нафту? Звідки ці люди? А хто вони? Які їхні кінцеві цілі, так? То ви побачите велике протистояння чиновників, бо ж зразу почнеться питання, чому їх не зупинили правоохоронці? Ну окей, зупинили правоохоронці, а чому прокурори неналежним чином кваліфікували? Ну навіть якщо і кваліфікували, чому судді не засудили? А навіть якщо і засудили, а як відбувалося, що там органи місцевого самоврядування далі бачили, мовчали? Це дрібний приклад, будь-який взяти, якщо там по надрах, по мінеральній воді, це взагалі у вас буде шок, якщо ви почнете вникати, а хто захопив Моршинські, Трускавецькі джерела. І на вас зразу почнуть шикати і казати, та це там, на нього, ви що не знаєте, на нього там купа бруду, на нього там купа компромату, та це кого ви слухаєте? Щоб лиш би люди мовчали і не піднімали цих питань. Чому? А чиновники звикли, вони там сім'ями цілими, розумієте, от ви плануєте як підприємець чи як вільна людина бюджет за рахунок того, що вам потрібно щось утворити, якийсь продукт, виробити його, чи знайти, чи організувати підприємство, виробництво, торгівлю, все інше. І ви думаєте, рахуєте, як закупити, як заробити, як е, оплатити працю інших працівників, так от вони рахують бюджет по-іншому. Вони думають, так, в мене жінка там на держслужбі, ага, там п'ятдесят-шістдесят тисяч, я там ще трошки десь підворуємо, і буде все окей. А піднімати питання по видобутку там трускавецької води, чи там по інших питаннях, чи по там нафті, ну нащо мені піднімати, то ж там великі страшні люди, то ж династії, раптом мене зі служби знімуть. Або на хабарі затримають, або... Вони, дивіться, вони мають своє середовище, свої клани, клуби, і це є хибно думати, що вони думають за нас з вами, за українців.